Друзі, Джонні Тревор вас вітають. Ми у GTA нам тихенько треба, напевно. Ми намагаємось викрасти субмарину. Напевно, ось це вона? Жовта? Так. А він тут типу один? Чи що? Охоронець. Минулого разу, коли ми тут були, тут була ціла А, ось культ. Пульт керування. Минулого разу ми тут були, тут була ціла купа цих бовдурів. І що? А він зараз, можливо, його треба було прибрати. Він як помітить, то підніме галас, напевно, ні? А ну, залізь на субмарину, щоб залізти в неї. Окей, окей. Так, іде. І як? Ага.
Floyd, I've got that submarine
Так, стоп, давайте подивимось, куди нам. Треба А, все вірно, я поплив, так?
we talked about.
Флойде, я дістав субмарину, про яку ми розмовляли.
You gotta help me store it for a few days.
Ти маєш допомогти мені приберегти її на декілька днів.
Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well, we both know what I'm talking about.
Флойде, не мовчи, інакше я прийду і я... Ну... Ми обоє розуміємо, про що я. Добре, пливіть, пливіть до західних доків, до пірсу номер 400.
On my way.
Вже пливу. Послухайте, я піджену вантажівку і поїдемо на склад.
What's that?
Що це?
The Union man doing an honest day's work?
Профсоюзний робітник чесно заробляє собі на хліб? Нічого чесного тут немає, сер. Це найнебезпечніша робота, яку я тільки бачив.
Hey, we're not hurting anyone.
Слухай, ми ж нікого не кривдимо. Нікого за винятком власника субмарини та найманців на вантажному судні.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend.
Друже, раджу тобі більше дізнатись про Merryweather Security Consulting.
They'd be on trial for human rights offenses if the U.S.
Вони б давно сиділи у в'язниці за злочини проти людства, аби уряд США не захищав своїх підрядників від будь-яких позовів, як військових, так і цивільних.
government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution.
У них імунітет до судового переслідування, тому вони себе так поводять.
They behave like they are. Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids.
Крадуть, убивають, збожеволіли від влади, зброї і анаболіків.
Lucky bastards.
Везучі засранці. Послухайте, я нічого про це не знаю.
Oh, you're right.
О, точно не знаєш.
You don't. Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Послугами Меррівезер користуються найбагатші та найжадібніші покидьки планети, які обожнюють класти купи на всіх.
So we are going to enjoy shitting on them.
Тому ми з задоволенням крадемо в них. О, супер, аж закортілось одразу.
Okay, that's more like it.
Добре, це мені більше подобається.
Вона такі дивні звуки видає. Капець, таке море. Воно дуже, дуже хвилюється. Так, а як якось керувати нею незручно? Вона, типу, не хоче підніматись. Якось, можливо, це через погоду, через те, що так море хвилюється, вона не хоче підніматись нагору взагалі. От зараз має підійматись, ну. Чи вона не створена для того, щоб плавати сам... Ага, я трохи не туди поплив. Вона, напевно, просто не створена для того, щоб плавати трохи на поверхні, типу. Вона як підводний човен має плавати постійно під водою. Чи як? Типу, то вспливає сама по собі, то сама по собі під воду уходить. При тому, що я постійно намагаюся її тримати над берегом. Ой, над берегом, над рівнем води. Так. Так, оплили цей пірс і нам наче... А, он, кільце, бачу. То нам треба її там припаркувати чи що? Прям під водою? А як ми виліземо? Гелікоптер стоїть якийсь. Ой, не туди, не туди, Джонні. А пришвидшити цю штуку нам не можна ніяк? Так, ну ж бо. Ну, типу, вона занурюється набагато легше, ніж йде під воду.
Floyd, you there?
Флойде, ти там? Так, сер, я на крані. Спливайте, і я витягну вас на поверхню.
All right.
Добре. Так, ну я сподіваюся, що після цього завдання ми вже зможемо пройти це пограбування нарешті. Скільки воно відкладалось, буквально з самого початку, як тільки це завдання було доступне, типу, ми пішли в той порт, але постійно нас чогось гра не пускала далі. Чи то я щось не так роблю, ви мені напишіть про це в коментарі, бо я, можливо, чогось не розумію, не помічаю, а гра вже доволі таки стара. Багато хто, та всі, я гадаю, все знають про неї. Так, що ти робиш? Усе готово, поїхали вперед. А так, добре. Поквапся. О боже. Так, помчало.
All right, I'm here.
Ну, я тут. О, господи.
It's around the corner, past the shipyards.
Ой.
Is that sub covered properly?
Субмарина добре прикрита.
It'll be fine if we just get there.
А коли приїдемо на місце, все буде добре.
Are you being short with me?
Чого ти не вічливий зі мною?
No, sir.
Ні, сер, тобто я вічливий.
I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure.
Просто я не звик до такого тиску.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
Якщо ти наводиш когось на пограбування, маєш бути готовий до спеки.
I didn't turn anyone on to anything.
Нікого і ні на що я не наводив.
You threatened and cajoled and tricked me.
Ви вибили з мене інфу погрозами, умовлянням та обманом.
You don't want to cut? Just walk away.
Якщо не хочеш свою частку, просто так і скажи.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Я не можу піти, ви збираєтесь пограбувати моє робоче місце, ще й плануєте все це в моїй квартирі.
You can pull up.
Можете гальмувати.
Так, ну недалеко ми заїхали. Все? А, і типу, завдання завершено.
You're sure it'll be okay there?
Ти впевнений, що все буде добре?
Sure.
Впевнений.
All right. You're wrong.
Добре, та я збрехав, я тебе з тельбухами з'їм, а тепер пішов звідси.
I'll eat your sweetmeats. Now get out of here.
Біжить, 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 біжить. Ого, о, братан, та то помилка. А що за дурня? Що за дурня? Чого? Він забрав в мене машину. Свою машину, напевно, забрав, але він в мене забрав. Тю. А де мені взяти тачку? Це треба так далеко бігти тепер? Так, і власне, я так розумію, ми зараз маємо перейти до початку цих завдань.
Давайте Бліста.
Вирушимо це до цього брудного копа. Це начальник ФБР. Цього місцевого відділення, я так розумію. О, wait, а ну.
Wait.
Wait.
So, it looks like we're ready to go with everything.
Ну, схоже, в нас є все, що треба.
Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should...
Флойд не думає, що це хороша ідея зустрічатись в квартирі, тому, може б ми...
Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo.
Скажи Флойду, що зустрічатись в квартирі – це хороша ідея, це чудова ідея.
It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes.
І передай йому, що нам потрібні чіпси, соус та повії. <laughs> Так, відставити ФБР. Відставити ФБР, я гадаю, ми вже можемо почати це завдання. <laughs> Так, отже, напевно, зараз і почнемо пограбування. Сподіваюсь, дуже на це сподіваюсь.
Wait, Floyd!
Вейт, Флойд, до мене тут гості мають завітати, гаразд.
Hey, you guys, I'm expecting company. I want this place clean.
Треба тут прибрати.
Wade, you tidy.
Вейде, прибирай, Флойде, роби мені масаж.
Floyd, massage. No, I really don't. You want me to get my dick out again?
Ні, щиро кажучи...
Ти хочеш, щоб я прутня свого дістав?
No. Huh? Anyone want that?
Ні.
Хтось бажає на нього поглянути?
No, you're right, you're right.
Ні, ти маєш рацію, маєш рацію.
Hey, bro, what's up?
О, здорово, брат, як справи?
Oh, hey, bro, you're late.
О, здорово, братан, щось ти запізнився.
9 years fucking late. You know, you're so late, in fact, you have no right to call me bro.
На 9 клятих років. Знаєш, наскільки ти запізнився, що навіть братом називати мене вже не маєш, зрозуміло?
Is that clear? Yeah, shut the fuck up.
О, та закрий свою паршиву пельку, ти наче клята заїджена платівка.
You're like a broken fucking record. Oh, yeah?
Та невже?
Well, you're like a shit.
Що ж, а ти шмат лайна, у буквальному сенсі, наче шмат лайна.
Exactly like a shit. Where's the assistant?
Де наш помічник?
On his way.
Незабаром буде.
I like
Ти для того хлопця наче ідол, і цей факт мене напружує.
Yo! Yo, Frankie, we were just talking about you.
Йоу, оу, салют, Френкі, ми саме про тебе говорили.
Ah, nattering. You know how it is.
Базікали, ну ти зрозумів.
Whatever, man. So what we doing here?
Як скажеш, чувак, так, що ми маємо робити?
We're working, amigo.
Працюємо, аміго.
Taking a score.
Зриваємо куш.
Yeah, done most of the planning, and I think we're gonna literally make out like bandits on this.
Тут план такий вже майже готовий, та, гадаю, отримання грошей вистачить на те, щоб повністю викупити весь цей штат.
Talk to Lester.
Ти розмовляв з Лестером?
Yeah, I called him.
Так, я до нього телефонував, але наскільки зрозумів, він лежить у шпиталі, піхву йому там
Apparently he's in the hospital having his vagina cleaned or some shit.
Got a wasting disease.
чистять чи щось таке, у нього якась там хвороба.
20% save.
Заощаджуємо 20%.
No, that's not how we work.
Well, you'll forgive me, but that's how we're gonna work this time, all right?
Ні, ми так не працюємо. Ну то вельми перепрошую, але цього разу буде саме так.
We're doing it my way, because as I recall the last time when we did it your way, we all got shot at, you got buried, resurrected, turned into a twat, and Brad ended up in a fucking prison!
Гаразд, ми все зробимо так, як я хочу, бо коли ми останнє робили так, як хотів ти, нас обоїх обстріляли, тебе поховали, воскресили, перетворили на бабу, а Бреда запхали до клятої в'язниці.
Yeah, and Lester told us not to do that job.
Так, бо Лестер казав нам не брати за ту роботу, але ми його
We did it anyway.
That Lester seems pretty good, man.
не послухали. Чуваче, цей Лестер ніби толковий хлопець.
But you shut the fuck up, all right? And you, Michael, owe me, all right?
Пащеку закрий, якщо твоя ласка, а ти, Майкл, ти мені винен, пам'ятаєш?
So this time, we do things my way.
Тому цього разу все буде по-моєму.
Yeah, and what about after this?
Так? А що буде потім? А потім ми сядемо і подумаємо.
So what's the plan?
То який в нас план?
Easy.
Доволі простий.
We are sinking a freighter into Los Santos Harbor.
Ми затопимо вантажний корабель у гавані Лос-Сантоса, гаразд?
Now, Daddy's little helper, you're gonna be on the bridge, all right?
Ти, татусів помічнику, стрічатимеш на мосту, добре?
You're the lookout.
Будеш на варті.
You're boarding the freighter and planting charges.
А ти полізеш на борт корабля та прикріпиш бомби, ну а я керуватиму глибоководною рятувальною операцією із невеличкою допомогою моїх друзів.
Me, I'm running the deep water salvage operation with a little help from my friends. Fat man, of course, well, you're not one of those.
Звісно, ти, пухтію, до переліку цих друзів не входиш, і що з
Which part is easy, though?
Oh, fuck, where'd you get the pussy, Mikey?
цього здається простим? Трясся твою, де ти відкопав цю тендітну дівчинку?
Ah, better! I like that.
Бдуй сраку! О, це вже краще, це вже краще, добре, добре, чудово.
Fuck you. Good! Good! All right, now let's go make some money.
А тепер, дівчатко, зробимо трохи грошенят.
Brilliant. Don't be a dick.
Чудово, не будь засранцем, ваше бажання – це закон для мене, володарю, ходімо, малюче.
Oh, your wish is my command, master. Let's go, Junior. Hey, wait.
Так, Вейт, дай Майклу гідрокостюм, добре, і відвези його до корабля.
Get Michael a wetsuit, all right? Take him to the boat.
От лайно.
Stop dragging your heels, kid. We need some transport.
Воруши підборами, хлопче, нам потрібні колеса.
Hold on.
Зачекай. Так, окей. А, тачка є. Тачка є, але це не... Це Майкла, йопт. Це Майкла. Ну, звучить все, наче просто, о, то ми їдемо на моїй автівці, так?
Oh, we taking my car, are we?
I'm dropping you on the Port City side of the Miriam Turner overpass, all right?
Я викину тебе з того боку моста Міріам Терном, з якого добре видно Порт-Сіті, гаразд.
Almost forgot. Here's the rifle with a thermal scope.
Ледь не забув, ось тобі гвинтівка з тепловізором, ледь не забув, і я, знаєш, сподіваюся взяти участь у налагодженій операції з чітким планом під пильним наглядом дивакуватого Лестера.
Almost forgot. I was kind of sold on like a well-organized job, planned out, with Lester's weird eye for detail.
За тобою пильно наглядаю я, хлопче, я знаю, що в тебе давно закінчили запаси порошку щастя.
I got an eye for details, kid. Little details like your brick of blow being drywall.
Гаразд, чуваче, знаєш, я вдячний за турботу, але купівля кокаїну доволі суттєво відрізняється від затоплення
Okay, man. I'm grateful for that, dog, but buying cocaine is a whole different thing from sinking a container ship into a harbor.
Not really, kid.
вантажного корабля. Не зовсім, хлопче, головне, що всередині.
It's all about what's inside.
Cool, so what's the thing, man?
Круто, то, чуваче, що ж там усередині?
I don't know what it is, but I know it's important.
Цього я не знаю, але я знаю, що воно дуже важливе. Чув щось про Меррівезер?
You heard of Merryweather?
Yeah, maybe.
Так, можливо, чув.
Merryweather Security Consulting, the company our government uses to fight its wars and protect its shady interests all over the planet.
Меррівезер Security Consulting, компанія, що її використовує наш уряд для участі у війнах та захисту власних сумнівних інтересів по всьому світу.
They're the army?
То це військо, вони як військо, але приватне, тому і коштують дорожче.
They're like the army, only they're private, so they cost more.
Загалом їм нещодавно дозволили виконувати урядові контракти на території США.
Anyway, they've just been cleared to take government contracts on U.S. soil.
Як гадаєш, яке завдання вони отримали одним із
And what's one of the first on the list?
This container at the port?
перших? Захист цього вантажу? Отож бо, розумієш, наскільки ця річ цінна?
Exactamundo! So it's gotta be valuable, right?
А взагалі це не має значення, бо твоя робота не розуміти, а стріляти у хлопців, які намагатимуться нас зупинити.
Anyway, it doesn't matter because your job is not to understand, it's to shoot at people who try to stop us. I'm stopping the car in the median here.
Я зупиню машину тут, на роздільній смузі, прямуй до снайперської позиції та зателефонуй Майклу.
Head to your shooter's nest and call Mike. All right, man, whatever.
Та ти... Ой, козел, ще й на моїй тачці мене. Так, і куди? Це саме десь тут? Ні, малює нижче, нижче, наче так? Так, наче стрілка, так, а ось. Хоч чорт, так, друзяко, я на позиції, скажеш, коли будеш готовий.
Hey, dog, I'm in position. Let me know when you're ready.
Дочекаємось ночі? Ну, так.
All right, F, I'm in position.
Добре, Франклін, я на позиції, чорт забирай, довго мені ж доведеться вибратись.
Damn, that's a long way up. So make sure I don't run into any trouble when I get there.
Продбай про те, щоб мене там не було проблем на горі.
Fucking Trevor.
Клятий Тревор.
All right, I got you, homie.
Добре, дуже не хвилюйся. Так, ну нам просто достатньо пристріляти їх. Я бачу двох охоронців, це ж поганці, так?
I read up about these fools online.
Я читав про цих дурнів у інтернеті, так, неприємні особи. Це типу вагнерівці. Це просто типу вагнерівці, так? Так. Одним пострілом обох, все чисто, чувак, лізь на борт.
It's clear, man. Climb aboard.
Чого тільки не зробиш для старих друзів. Так, це все? <laughs> Це все? Це вся робота Франкліна.
I got 4 bombs to plant, kid.
Я маю прикріпити 4 бомби, хлопче.
Look out for me while I do it.
Прикривай мене, доки я тут буду внизу. Так, на цьому кораблі багато охорони. Треба прикріпити першу бомбу на стовпі в носовій частині. Якось так?
First bomb is planted and armed.
Першу бомбу прикріплено, вирушаю до наступної позиції.
I'm moving up to the next position.
О, а в мене тільки пістолет? А чому вона вже зараз пікає? Вона зараз зірветься чи що? Не борись, чувак, хто його знає, скільки там тих хлопців на нижній палубі.
I can do it quick or I can do it right, okay?
Угу.
SPs are a negative. SPs are a negative.
Ну, він буде стріляти чи ні? На трапі охоронець, я зніму його. Та я вже скільки... О, дочекався, добре, дякую нарешті.
Deck is EO clear.
Так, сюди.
Second charge set. 2 to go.
Є. Він на що, не бачить?
We are PCOM sit negative. All clear on
Слухай, якщо це все вигадав Тревор, чого ж він сам не поліз туди?
Because he's screwing around in a submarine.
Бо він субмариною бавиться, гадки немає, чому ми погодились на таке.
I don't know how we got roped into this shit.
Так, там ще попереду є.
Switch to combat ready.
Треба застрелити охоронця. Якого? Отого? Оцього? Так, є, встиг.
No SPs, no EOs, no nothing.
Позаду ще один.
Так, він хоч не почув пострілу?
They got a lookout on one of the balconies.
Бачу вартового на одному з балконів.
I'm gonna do it before he clocks you.
Зараз я його вб'ю, доки він тебе не помітив.
Lookout's out.
Ну, щось таке, така підтримка так собі.
Third charge is set.
Третю бомбу прикріплено, аби прикріпити останню, я мушу
I gotta go inside for the last one.
Come to the south side.
йти вперед.
I'll clear the entrance for you.
Повертайся до південного. До південного цього. Так.
I signed up for oil states and dictatorships, not
Ого, я йолоп, я йолоп. Чи він не здійняв? Ніхто не почув? Так, є. Тут ще десь є хлопець, я бачу, так?
PCOM 6, we have a casualty.
А, там з тієї сторони треба швидше, швидше, швидше. Давай, давай, давай.
Looks clear from this vantage.
Hey, that's the alarm. You gotta move it, dog.
А!
You gotta go up a floor, dog.
Ну і грець з ним. Так, куди нам сюди? А, палубою вище. Так, ну раз вже здійняли тривогу, то можна взяти автомат, я гадаю.
Going inside.
Йду всередину.
Hey, homie, be careful. They looking for you.
Обережніше, друзяко, вони тебе шукають.
This I know.
Та я вже здогадався, поквапся вийти назовні, щоб я бачив тебе.
The sooner you get back where I can see you. Oh, shit.
А, дідько!
Moving! Hey, Mike, you need to get out of there now.
Майку, тобі треба негайно тікати звідси. А, ти мене бачиш з такої відстані, так?
Hey, more guys in the port. They see me. Shit. I clear as many as I can from the front of the ship.
Є. Є.
They coming for me hard, bro. Damn.
Де ще одна? Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, так?
I'm planting the charge. Okay, do it and get out of there.
А, вони з іншої сторони, так? Так, так, з іншої сторони вони так. Є. Є. Гарна зачіска, друже. Ану, ану, давай, давай, вилазь. Це що, гелікоптер? Я чую гелікоптер чи що? Серйозно?
They got some attack choppers on me.
Вони вислали по мене гелікоптер, розбирайся з ним сам.
You gonna have to look after yourself. Stay calm. Shoot it. You'll be fine.
Заспокойся та стріляй, все буде гаразд.
Choppers down. Awesome.
О, є, я вже гадав тобі й кінець, хлопче.
I thought that was it for you, kid. I'll deal with the rest of these fools.
Я подбаю про решту баранів, так.
Hey, you got some space outside the ship.
Біля корабля тепер є трохи вільного місця.
Okay, coming out, top deck.
Гаразд, я виходжу з горішньої палуби, щойно я заберусь звідси, підриваєш бомби.
Soon as I'm clear, we blow the bombs. All right, go, man. I'll cover.
Добре, йди, чуваче, я прикриватиму.
Going down these stairs.
Рухаюсь сходами вниз.
Guy follow me out of the cabin. Guard!
Ану. Є. Так, а, один. Отакої.
Just go.
Є. Ну, далі, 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 далі.
Hey, you see those guys?
Є.
А, ось ховається. Все, більше не буде. Уперед, друже, я прикрию тебе. Хлопці на головній палубі. Так, чисто. Я біжу до північного боку корабля, ще трохи і все. Прикольно, якщо воно, ну, круто, що воно все само переключається. Що, трясся, я обираюсь, підривай бімби. Бімби, бомби.
Get away from the ship! They going up!
Так. А, тю, я думав, мені треба стріляти. Ну окей, підірвати. І третій, а, четвертий. Четвертий є. Але він, типу, має затонути від такого, чи що? Чи який сенс, що ми його підірвали? Ну, я так розумію, він має затонути, і ми маємо за допомогою цієї штуки, яку викрав Тревор, типу, викрасти нам контейнер, але ми не знаємо, який саме. Чи всі? Всі, чи, типу, під водою обчистити, як то буде? Ай, знову до смердючої води. Так.
I'm in the drink, T. Where you at?
Так, я у воді, де ти там? Я вже недалеко, тож хочеш шукай ту штуку, сканер у твоєму костюмі прийматиме її сигнал.
Okay. What sort of signals it giving off?
Добре, що ж це має бути за сигнал? Це такий сигнал, який лютуватиме, коли ти наблизишся до цілі. Знайди вантаж, щоб я зміг це підібрати. Це воно чи не воно? Здається, бачу.
Yeah, it's it.
Так, ось воно, знайшов.
I found it. Okay, incoming.
Ну, по суті, це все міг Так, слухай, а що це за штука? Лиховісно виглядає.
If we knew what it was, it wouldn't be top secret or very valuable, would it?
Якби ми знали, що це, воно б не було надзвичайно таємним чи цінним, адже так? Сподіваюсь, що воно ніяк негативно не впливає на воду, я ж тут плаваю у всьому цьому.
Well, it could give you powers, turn you into impotent rage.
Воно дасть тобі надзвичайні здібності і перетворить на імпотентну лють.
Just take a shower after, you'll be fine.
Ні, просто прийми душ після цього і все буде добре. Так, і як це я дозволив мовити себе на це?
I see it. I'm picking it up.
Так, бачу, зараз візьму її. Ти обережніше з цією штукою.
No telling what it can do.
То ти це все? Я можу забиратись? Так, можеш вшиватись. Збираємось на пірсі 400 для оцінки успішності операції. Я плачу за пиво. Мені вистачить однієї пляшки, ти завжди так кажеш. Так, але цього разу точно. Флойде, прийом, товар у мене. Ти вже в доках? Так, сер, я тут. Я чую якісь постріли, а ще вибухи та... Тримайся там, я скоро буду. Так, ну це схоже на якусь боєголовку, яку, напевно, краще не бити. Не бити об землю або об щось інше. Готуйся підняти мене, Флойде, я майже на місці. Так. Не хоче спливати. Піднімай мене.
Man, you can say whatever you want about Trevor, but shit, he got it done.
Чуваче, можеш казати про Тревора все, що можеш, але трясця, в нього все вийшло.
Yeah, let's hope so.
Ага, сподіваюсь. <laughs>
Hey, is that Lester?
Слухай, це що, Лестер?
What? Hey, man, what the fuck you doing here?
Що? Аго, чуваче, ти що в дідька тут робиш?
You should be in bed.
Тобі треба лежати в ліжку.
Yes, I should be. I would be.
Так, треба, і я мав би бути там, але деякі відомі мені колеги не намагались перетворитись на ворогів держави.
Certain known associates weren't busy making themselves enemies of the state. FIB, Merryweather, IAA, you can fuck with them all day long.
ФБР, Меррівезер, AMC, з ними можна морочитись хоч цілодобово, але коли ви намагаєтесь викрасти експериментальну суперзброю та продати її, вас і всіх, когось знали, довічно потратимуть у дупло.
But when you try and steal an experimental super weapon and sell it to the Chinese, you and everyone you ever knew is gonna be fucked in the ass, you fucking chumps! Hold on, man. A super weapon?
О, суперзброя?
The Chinese, what?
Китайці, що?
What you think is in there?
А як ти гадаєш, що там усередині?
I thought he talked to you.
Я думав, він розмовляв з тобою.
All right, man, so what now?
Зрозуміло, чуваче, що тепер?
Maybe I can organize to have it taken back and found amongst the wreckage.
Ну, можливо, мені вдасться домовитись, щоб ту штуку забрали назад і знайшли її посеред уламків.
Whoa! Holy fuck, Lester crap!
О, срань небесна, Лестер, тримаєшся міцно, виглядаєш фантастично.
Holding on and looking good! Huh? You have any idea what you did here?
Що там? Ти маєш бодай уявлення про те, що накоїв?
Yeah?
А вже ж, я зірвав куш.
Pulled the score. What are you, jealous because you didn't get your 20%?
Що, заздриш, бо не отримав свої 20%?
That thing doesn't go back, then we will all end up on every watch list in the entire planet.
Якщо цю штуку не повернути, ми опинимося у всіх можливих списках держав всього світу.
Watch list? So fucking what?
І що, ніхто не читає ті кляті списки?
So they don't watch. They kill.
Правильно, їх не читають, їх вбивають, ідіот, нас всіх уб'ють протягом наступного тижня, подумай.
Idiot. We'll all be dead within a week. Think! All right, listen.
Так, слухай.
Take the truck, take a guy, do what you gotta do.
Бери вантажівку, бери хлопця і роби те, що треба.
Trevor. All loaded up.
Треворе?
Trevor?
Усе завантажене, Треворе.
Great.
Чудово.
Then you and the patient can take it all back.
Тоді бери цього пацієнта та повертай усе назад.
Right fucking now!
Негайно, щоб тебе!
So you mean to tell me this shit was all for nothing?
Ви хочете сказати, що ми пройшли цю срань даремно?
Man, it's the hood all over again. Fuck.
Чуваче, все знову як мене на районі.
Come on, Franklin.
Ходімо, Франклін.
You owe me, Michael.
Ти мені винен, Майкл.
I am owed. What you gonna do, huh?
Ви мені винні. Що робитимеш з цим, а?
I think of something. I gotta get Franklin some work, too.
Я щось вигадаю, я мушу підшукати якусь роботу.
Yeah.
Так, я візьму.
Lots of mouths to feed, amigo.
Так, велика родина, аміго, всіх треба кормити і не кажи.
Tell me about it.
Ого. Оце реально дурня. <laughs> Це реально дурня. Коротше, в мінус не пішли. <laughs> Так, окей. Так, ну і на цьому, друзі, будемо завершати. З вами був Джоні. Слава Україні, друзі, і до зустрічі!